Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. сімнадцятого квітня близько дев'ятої години камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Водій електросамокату виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Nissan». На щастя, кермувальник двоколісного не постраждав. Оперативно до місця події прибули поліцейські та склали на водія електротранспорту протокол за вчинення Д Т П. Вранці вісімнадцятого квітня трапилась дорожньо-транспортна пригода на центральному мосту. Водій автомобіля «Hyundai» не надав перевагу трамваю, що рухався в попутному напрямку. На деякий час рух усього транспорту було паралізовано. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили: на водія легковика складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О десятій двадцять один вісімнадцятого квітня камери ситуаційного центру зафільмували аварію на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Nissan», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «Dacia». Обидві машини зазнали механічних пошкоджень та, врешті-решт, кермувальники склали європротокол та роз'їхались. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася вісімнадцятого квітня близько одинадцятої тридцять на перетині Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля «Фольксваген», виконуючи поворот ліворуч, здійснив наїзд на жінку, яка переходила дорогу по регульованому пішохідному переходу. Попередньо мікроавтобус та пішохід рухались на зелений сигнал світофора. Даною справою наразі займаються слідчі, які встановлюють усі обставини та деталі цієї Д Т П. Наразі це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.